Ти знаєш, у нашому домі, в старому буфеті, давно живе мій добрий знайомий, старенький буфетний гном. Він знав ще дідуся хлоп'ям, а маму, малим дівчатком, гукав пустунам ай-ай! слухняним давав шоколадки. Замкнувши буфет на гачок, золотить на свята сервізи, Багріє його ковпачок за склом серед вазочок різних. Він любить какао пить, смоктати м'ятні гостинці. Так довго і солодко спить в старій музикальній скринці. Навчився він чемних манер в одної маркізи з фарфору. Сказала маркіза: Тепер дружити із вами не сором. Ви просто франтом, хоча втягніть у петлицю троянду. І прошу до мене на чай разом з цвіркуном музикантом. Століття і друге, і третє, прислухайся! Чуєш? Завжди клопочеться гном у буфеті, бормоче, зітха, шарудить. І тупа, і плямка в куточку, і дзвонить в буфетні шипки. і в довгі засніжені ночі нашіптує дітям казки.